Нещодавно ми з чатом поспорили, які ж карти найбезпечніше купувати на платформі O L X. Я висунув своїх п'ять варіантів.
Із висунутими членами з'явитись до канату.
В той час, як вам дав можливість проголосувати за свої варіанти в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі. Звичайно, що я не можу стверджувати, що при покупці цих відеокарт ти точно не будеш обманутий і точно не купиш щось неробоче, але як мінімум ці карти вже з часом довели те, що вони справді доволі надійні. Тож зараз давайте розглянемо мій топ п'ять безпечних відеокарт. Або надійних відеокарт. Ця карта займає в моєму списку п'яту позицію лише тому, що, послухавши відгуки глядачів про неї, ви мене впевнили в тому, що вона буде, все ж таки буде безпечнішою, ніж тридцять шістдесят, яка тут стояла з самого початку. Проте, на мою думку, все ж вони за безпекою покупки знаходяться на однакових рівнях. Проте я зовсім не можу проігнорувати те, що R X шість тисяч сімсот X T це дуже цікава карта, про яку і справді говорять нечасто. Але вона буде значно краща, ніж та ж тридцять шістдесят, хоча з гарантією в магазинах її можна моментами знайти навіть за дев'ять тисяч гривень. Але нахуя нам ті магазини, коли ми насправді судимо зараз по тому ж скатившомуся O L X. Там її вартість стартує від восьми тисяч. Вийшла вона в двадцять першому році та споживає двісті тридцять ват електроенергії. Типу, ніби не надто безпечна карта, але люди їй довіряють і вона насправді заробила собі статус надійної карти. Ну і умовне виконання від Sapphire повинно прожити справді довго. Хочу ваші дебати в коментарях про те, чому я взагалі додаю R T X тридцять п'ятдесят в якісь списки. Взагалі, якщо її і додавати в якийсь список, то безпека — це єдине, в чому вона точно може посперечатися з конкурентами. Основною причиною безпеки цієї відеокарти є те, що вона вийшла в двадцять другому році, ще не встигла зістаритися, і по факту її можна вважати набагато безпечнішою та енергоефективнішою версією R T X двадцять шістдесят. Тому що на відміну від двадцять шістдесят, у якої сто сімдесят п'ять ват енергоспоживання, у тридцять п'ятдесят лише сто тридцять в повному навантаженні. Логіка проста, цій карті навіть на дешевших виконаннях не страшний перегрів, а от двадцять шістдесят на два кулера. Ха-ха, трошки складно без адекватного корпуса. Проте як основну відеокарту я б її не розглядав, а на її місце розглянув би карту, яка буде трішки далі в цьому ролику. Ну і ці карти мажорські, як то кажуть, нікого не здивувало, сподіваюсь, те, що третє місце забрала сорок шістдесят. Її можна було і вище вліпити, проте там насправді два дуже потужних конкурента по пункту безпеки та надійності. Але я б сказав, що і від цієї карти і до фінальної вони йдуть ідентичні по надійності. сорок шістдесят як такої я ще зовсім не чув про випадки поломки, звичайно, вони напевно були, але це суто поодинокі випадки, якщо цю карту не просверлити фізично, то вона буде працювати, здається, вічно. Тому що в собі має вона лише сто п'ятнадцять солодких ват, які не стануть проблемою навіть на однокулерній версії. Але все ж краще обрати двокулерну. До речі, якщо купувати цю карту, тобі обов'язково потрібна материнська плата та процесор з P C I Express чотири нуль, тому що це покращить її продуктивність. Як ж без неї? шістнадцять п'ятдесят — це той самий Mythical Real Pool, і хоч ця карта вже не може витягувати те, що тобі треба, її надійність та безпечність складно осквернити. Хіба що якщо вона стоїть в ноутбуках, тому що в ноутбуках вона буває таки справді часто горить. сімдесят п'ять солодких ват, і що ще тобі треба про неї знати? шістнадцять п'ятдесят, здається, точно ніколи не ламається, а їй вже п'ять років чи скільки там. Отож, срань, моя улюблена карта героїня R X шість тисяч шістсот. Якщо чесно, я й досі є фаном подвигу цієї відеокарти від A M D, тому що на свій час виходу вона просто рознесла вщент енергоефективний ринок відеокарт і досі являється однією з найкращих по цьому показнику.
Взагалі, якби можна було, я б цю карту на кожен топ впихав в перше місце. По F P S вона змагається з тридцять шістдесятою та сорок шістдесятою, а Т Д П її сягає всього ста тридцяти двох ват, які не вилазять навіть при повній нагрузці, тобто їх там десь до ста десяти. Ось саме про цю карту я говорив обрати тобі замість тридцять п'ятдесятої, тому що ця і енергоефективніша, і продуктивніша на три голови, і ще й дешевша виходить. Ну, але також потрібен P C I Express чотири нуль для неї. Звичайно, що це ще не всі безпечні відеокарти, але ці є найпоширенішими і вони точно асоціюються з словом надійність. Карти, що не ввійшли в список найбезпечніших, це R X сім тисяч шістсот, тому що вона не витримала конкурентності по енергоефективності з сорок шістдесятою. В голосуванні також були G T X шістнадцять шістдесят, але в список не попали, тому що я десь бачив, що їх доволі багато бракованих. Коротше, суб'єктивщина йобнута від мене, як завжди. Ну а тепер давайте розглянемо відеокарти, за які проголосували ви, і як наші топи відрізняються. До речі, в коментарі можеш писати свою версію цього топу, буду радий почитати та послухати твої думки. На п'ятому місці по безпечності ви обрали R T X тридцять шістдесят. Ну, я її би теж, в принципі, поставив п'яте місце, якби ви мене не переконали в тому, що шість тисяч сімсот X T буде безпечніше і надійніше. Далі четверте місце шістнадцять п'ятдесят G T X, п'ятнадцять відсотків голосів. Ну, важко поспорити, шістнадцять п'ятдесят надійність. Одним словом. Далі третє місце ви розділили між R T X сорок шістдесят та R X шість тисяч сімсот X T. Ну, в шість тисяч сімсот X T я настільки сильно не повірив, як зробили це ви, так що, ну, в цілому я не можу спорити з вашою думкою, тому що ви голосували саме за це. Друге місце у нас займає мій фаворит R X шість тисяч шістсот. дев'ятнадцять відсотків голосів отримала шість тисяч шістсот як найбезпечніша відеокарта. Ну і, звичайно, топ один забрала R дев'ять двісті дев'яносто п'ять X два. Оце ви йобнулись таке обирати, звісно. Ну, різниця між нашими топами на лице. Тепер на цьому все. Ти дізнався за мої п'ять і ваших п'ять найбезпечніших відеокарт для покупки у двадцять четвертому році. Дякую за перегляд, до зустрічі.